Всім привіт! Мене звати Dasha Volko. Якщо ви вперше потрапили на мій канал, я дуже рада вас вітати. Сьогодні, взагалі, я хотіла зняти відео про внутрішню опору, але в мене такий інсайт стався, в мене стільки енергії взагалі. Я сподіваюся, що ви це відчуєте навіть через екран, що я просто не могла проігнорувати цю думку і не записати про це відео на YouTube. Отже, сьогодні ми поговоримо про те, чому до деяких людей постійно приходять за послугами, чому деяким людям постійно приходять замовлення на, до роботи, да, до їхніх послуг, постійно хочуть бути в полі цих людей, якось взаємодіяти, а з іншими просто платять гроші, просто партнерські ділові стосунки і, і все. І, коротше, інсайт звучить так, я навіть його виписала в свій е, красивий блокнот. Люди приходять на енергетику, але найголовніше взагалі, що в мене стався взрив мозку, це люди купляють відчуття себе. Тобто, зараз поясню простими словами, я на своєму прикладі, я е, викладаю high heels, і я не так давно веду заняття, півтора року, що до мене стабільно приходять дівчата, і це відчуття, коли до тебе приходять не просто потанцювати, а до тебе приходять за відчуттям. Тобто люди, які приходять і танцюють зі мною, приходять на мої уроки, приходять на мої майстер-класи, дівчата не просто купляють якісь знання, якусь базу в танцях, в постанові і так далі, вони купляють відчуття себе, відчуття, що ти жінка, що ти розкішна, що ти гарна, що ти сексуальна. І це заставляє повертатися до мене. Саме тому, коли я жила в Україні, потім жила в Польщі, і там в мене вже були дівчата, групи якісь невеличкі, так? І в Польщі в мене вже були мої заняття, і мені писали, коли ти приїдеш, Даша, давай танцювати, тому що людям подобається ця енергетика. Я даю відчуття, що ти особлива, що ти найкраща, що ти взагалі сама сексуальна в цьому світі, і в тебе вже є все, про що ти мрієш. І через танці, через мої заняття, музика, підобране світло, просто манера ведіння занять дає і дарує відчуття людям. І це стосується не тільки танців, тому що в будь-якій сфері люди купляють відчуття себе. Людям важливо, як до них ставляться, як вони себе почувають в оточенні, в тих чи інших ситуаціях, яке до них е, взагалі відношення суспільства. Я не знаю просто, який приклад привести, але це важливіше, ніж за просто суху роботу, скажімо так.
Е, можна прийти на танці і просто вивчити базу, просто вивчити танець і піти додому. Можна прийти на танці, е, кайфанути, е, отримати кучу оплесків, отримати кучу енергії, е, подивитися на інших і подарувати цю енергію іншим. І кайфанути з цього настільки, що ти захочеш вийти з заняття і просто дарувати його всьому світу. В мене таке часто буває, коли після, після своєї роботи, після танців я виходжу, і я просто плачу. От у мене настільки таке щастя, вот эта циркуляція енергії, вона настільки круто проходить, що це просто кайф. Це не потрібно ніяких дополнительних алкоголю, наркотиків, нічого не треба, це чистий кайф. І це взагалі дуже-дуже класно. І я ще виписала, чому до мене йдуть на заняття, от я це вже проговорила. До мене йдуть за відчуттям жіночності і кайфу. Це стосується не тільки танців, взагалі, я до того, як викладати, працювала на різних роботах, і після цього інсайту я проаналізувала свій шлях, і це реально так. Коли я працювала в баристкою в кав'ярні, і я просто усміхалася, була приємною. Я старалася дати людям відчуття, що ви прийшли за кавою, ви прийшли за хорошим настроєм, і вони всі поверталися. І вони всі хотіли прийти на цю енергетику. Людям подобається почувати себе класно, і вони готові за це платити. Вони готові купляти відчуття, що вони особливі. І кожен, хто послухає це відео, це не просто так. Значить, до вас е, мав прийти цей інсайт, так сказати, пища для розмишлення, що ви можете дати цю енергію, що ви вже її даєте, або що ви вже готові почати розвивати в цьому напрямку, щоб дарувати цю енергію. І, можливо, для когось це буде знак, щоб е, саме цю енергію, цю, цей магнітизм, да, монетизувати. Вот такі от, е, взагалі думки сьогодні, дуже-дуже класні. Сподіваюся, що е, вам цікаво. Кому відгукується, я буду дуже рада почути вашу думку в інстаграмі або тут в коментарях. Приходьте на мою сторінку, можете подивитися, до речі, ці танці, про які я говорю, і відгуки від дівчат, чому вони повертаються. Е, була дуже рада вас всіх бачити. Як завжди, посилаю вам волны любві і пока! До нових відео!